Наказом міністра освіти від двадцять восьмого грудня ректором-організатором Рівенського державного гуманітарного університету призначено Руслана Постоловського, який нині працює заступником голови облдержадміністрації. У церемонії представлення нового керівника колективом двох злитих в університет рівенських інститутів педагогічного і культури взяв участь заступник міністра освіти Віктор Андрущенко, який на початку свого виступу досить високо оцінив роботу обласної влади в галузі освіти.
Рівненщина, як ніколи у державі, у цьому році виступила в галузі освіти консолідовано, і я бачу, що у вашій області завдяки підтримці керівництва є дуже серйозні успіхи.
Після виступу Віктора Андрущенка заступник голови облдержадміністрації Ельбрус Абдулаєв подякував за внесок у розвиток вищої освіти Рівенщини двом колишнім ректорам Рівенського державного інституту культури Анатолію Литвинчуку та Рівенського державного педагогічного інституту Борису Колупаєву та нагородив їх почесними грамотами облдержадміністрації. Після цього слово взяв новопризначений ректор Руслан Постоловський.
Я дякую за довіру, яку мені дала Рівненська обласна державна адміністрація, призначивши мене ректором Рівненського державного гуманітарного університету. Я хочу зразу сказати, щоб всі знали зразу. Я не планував, це не планували, що я маю бути ректором і так далі. Це вирішилось буквально, так сказати, в ближній час. Я створив один інститут в місті Рівному на пустому місці. І якби про мене, то мені краще ще один університет створювати на пустому місці, розумієте? Я вам скажу чому. Тут, так сказати, поєднуються два інститути, тут дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Ну, я думаю, що ми їх вирішимо. Разом з вами.
Стосовно ж структури нового вищого навчального закладу, щоправда, ще нічого не відомо.
Я ще нічого не вирішив. І ще, і ще нічого не знаю, яка буде структура цього університету. Я таки планую, думаю, не сплю. Як воно має бути, яка має бути структура, ну вона буде.
Ректори та викладачі обох рівенських інститутів також подякували обласній владі та Міністерству освіти за створення такого великого храму науки на теренах Рівенщини, а також висловили надію, що усі їхні проблеми будуть при об'єднанні враховані.